Находиться там просто было уже невозможно. То есть вот приходишь там рыбу половить, рыбы нету. Закидываешь удочку, перед носом браконьер ставит сети. Садишься где-то просто полюбоваться природой, вокруг пьяные компании выкладывают прямо перед лицом горы мусора. Ну, скажем так, это все надоело, и мы решили навести там порядок.
А на перше прибирання багато людей до вас прийшло?
Ну, человек, наверное, пять где-то так начи- начинали. На последней уборке семнадцатого числа мы насчитали сорок три человека.
А ось люди, які приєднуються до вас, як вони пояснюють, що вони приходять у свій вихідний день і прибирають те, що насмітили інші?
Очень часто, когда люди подключаются к нам в группу Viber или пишут в наши социальные сети, они пишут о том, что какое счастье, наконец-то мы на вас нашли. Коммунальники сейчас нам помогают. То есть э, мы находимся, в принципе, в конструктивной беседе и в нормальном общении с руководством, с администрацией Слободского района. С прошлого года нам стали выделять баки на сезон для вывоза мусора, лодочку для больших уборок.
Стосовно річки у нас відносини не склались, тому що, в принципі, райадміністрація індустріального району так негласна і всі ці роботи дозволяє. Тобто вона не перекриває заїзди, туди стихійно відвозиться сміття.
Звідки ви знаєте про цю співпрацю?
По автомобілях, які ми фіксували, які там скидають ці відходи, по характеру сміття, яке туди вивозиться. Наприклад, якщо вивозиться там, ну видно, що було вивантажено там вісім-десять кубів гілок. Зрозуміло, що це не людина з приватного сектору привезла, а комунальники.
Но проблема в людях. Я бы возложил меньшую намного ответственность на коммунальников. Опять же, коммунальники, они ж не могут везде и не должны убирать. Не должны мусорить люди изначально.
Те, що ми там прибрали, це навіть не крапля у морі, тому що у нас там дуже-дуже таке от велике звалище створилось. Але ми своїми діями показуємо просто приклад, що це все одно потрібно робити.